Всім вітання, вельмишановні пані і панове. Продовжуємо нашу працю в рамках, так би мовити, проєкту ліквідації національної неписьменності українців. Продовжуємо говорити про те, як відбувалося заселення Лівобережної України в середньовіччі. Отже, переселення в середньовіччі з правобережної України, з правобережжя на лівобережжя України, і окреслило нинішню етнічну територію нашої держави. Крім того, воно, що дуже важливо, обумовило генетичну єдність української нації. Зараз ми маємо те, що більше 60% українців Центральної і Східної України генетично є галичанами з домішками закарпатців і волинян. Таким чином, топонімічна складова напрямків середньовічних міграцій населення в Україні цілком органічно доповнюється генетичною і антропологічною складовою. Нинішній антропологічний тип населення Центральної і Східної України витворився однозначно на основі етнографічних галичан з включенням сюди переселенців з інших західних територій української етнічної території. Звичайно, що існують і топонімічні свідки, які ведуть безпосередньо в високогірну область українських Карпат, заселених гуцулами. Так, другий за висотою гірський масив Східних Карпат, заселений гуцулами, ну, другий після Чорногори. Це Свидовець. І ось ця назва, їх всього два Свидовця, знайшло відображення в назві села в південній частині Чернігівської області. Ну, тут навіть така історія цікава, яка трапилася зі мною в свій час. Я доволі багато років читав лекції для вчителів в Інституті підвищення кваліфікації в Чернігові. Ну і там приїжджали із різних міст і сіл учителі, і я кожен раз запитував, хтось є із Свидовця, чи там біля Свидовця і так далі. Ну, відповідали, немає. Ось нарешті з'явилася одна жінка, яка сказала, що я з Свидовця. Я кажу, там у вас рівнина, а Село на горі або біля гори, яка піднімається на абсолютно рівній поверхні. Вона каже: «А коли ви там були?» Кажу: «Ніколи». «А звідки знаєте?» <laughs> Хтось розповідав, топонімічні свідки розповідали, що гуцули йшли по абсолютній рівній місцевості і раптом побачили гору, яка піднімається. Напевно, це соляний купол, так, яких багато на лівобережжі нашої держави, які пожвавлюють місцями одноманітний доволі рельєф. То, звичайно, що в них викликала це асоціацію з їхньою батьківщиною, із Карпатами. От цікаво, що фактично по всій східній частині української етнічної території, навіть тій, що знаходиться нині за межами державної території нашої держави в Московії, топонімічні свідки Галичини і Карпат донині проявляються доволі виразно. Значно рідше такий прояв характерний для гідронімів, які, як правило, є дуже давніми, наприклад, річка, на якій стоїть Львів, Полтва, знайшла відображення у Полтаві, центрі Полтавської області. Взагалі-то в цьому сенсі Полтавщина доволі своєрідна, тому що вона ж там <laughs> вбирала в себе, так би мовити, переселенців з усієї етнічної української території. Ну, тут є і тюркська назва Сула, так, на якій стоїть, до речі, місто Лубни, і хорватська назва Хорол, на якій стоїть місто Миргород, тому що на сербсько-хорватській мові хрлити – це значить швидко текти. І я, який виріс на цій річці, знаю, що вона в минулому дійсно швидко текла дуже. І, звичайно, донині спірні, нерозшифровані, це теж таємниця, яку треба розшифрувати, наприклад, такі річки, як Псьол або Ворскла, які іноді відносять там аж до <laughs> часів скіфів, сарматів. Ось, ну, цікава дуже річ. Особливо ще на одну річ я хотів би зв'язати Полтавщину і Південну Сумщину із Гуцулією, Гуцульщиною. Так от, особливо багато на Сумщині і Полтавщині гуцульських назв ґрунь.
Їх уже не одиниці, а десятки. Там річка протікає, Грунь. Там Остап Вишня народився в селі Грунь. Так. Ну, це такі тіні забутих предків. Колись я був у місті Гадячі. Таке чудове місто є на півночі Полтавщини. Там протікає річка Псьол. І ось вулиця, отака, один берег низький річки, а другий високий. І от ця вулиця, яка по цій високій частині проходить, називається Набережна Грунь. Я питаю, а що таке Грунь? А ніхто не знає. <laughs> Вона так називається. Ну, Груні — це таке підвищення в гуцулів, так, підвищення в горах. От і тут. Оце топонімічні свідки оцих всіх зв'язків. Про те, що я говорю, про етнічний притулок, про звідки формувалося населення, все воно отут відображається. Його тільки треба якось зібрати докупи, що я й намагаюся зробити, та й пояснити. Не просто, а так, ну, місцеві навіть не знають, що воно означає і як це так. Забули, що їхні пращури туди, прадіди принесли на Полтавщину. Переселення таких великих мас населення протягом лише декількох, можна сказати, десятиліть не відбувалося стихійно. Ну, давайте. Це не просто люди так взяли, зрушили і пішли. Так. Так, як нам розповідають, що люди із Тернопільської області нинішньої переселялися в Аргентину чи Бразилію з 10 дітьми самі. Як самі? Ну ви ж подумайте, як вони могли переселятися самі? Це ці країни, Бразилія, Аргентина, США, Канада, виділяли величезні гроші, за державними програмами переселяли саме українців, а не когось інших. Чому? Тому що вони знали, що ми належимо до найдавнішої хліборобської нації світу, а їм треба було освоїти нові землі. От вони і закликали, перевозили туди українців, витрачаючи великі гроші. Так і тут. Отже, не стихійно це все відбувалося. Це була державницька політика найзнаменитіших українських козацьких ватажків Сагайдачного, <clears throat> Хмельницького, які родом із Львівщини, а також тернопільчанина Яреми Вишневецького.
Ну так, ну давайте реально будемо говорити, як це все відбувалося, як ці всі десятки тисяч людей і сотні тисяч опинилися раптом за Дніпром, на вільних землях, необроблених, не розораних, нічого. Побудували собі фортеці, побудували собі села, побудували міста. Як це? Так ось, особливо в останній період, це вже до повстання Хмельниччини, це відбувалося за сприяння тернопільчанина Яреми Вишневецького. Це ж давній український князь, який ще мав грамоти Римської імперії про те, що він князь. Це ж яка глибина нашої нації, коли її провідники такі із роду Вишневецьких стали польськими князями, польськими королями. А це ж українці. Так само, як Глинські стали московськими царями. Ну, у них своїх не було. Так. Ну ж Глинськ теж знаходиться отам, в Полтавській області. Отже, Ярема Вишневецький створив економічну і військову базу в Лубнах нинішньої Полтавської області і цілеспрямовано заселяв її вихідцями з західної частини української етнічної території. Самі ці діячі володіли стратегічним державницьким мисленням, були українськими патріотами і тому зробили те, чого не вдалося зробити жодному з президентів України за час її незалежності. Ці президенти навіть не думали про заселення українцями Криму і Донбасу. Тому й оцінка їх діяльності прийдешніми поколіннями українців буде зовсім інша. Будьте здорові і по можливості щасливі.